Така сонячна панелька стоїть прямо у нас перед вікном, не на вулиці. Просто поставив її. Гарно помити треба скло, і щоб не було помутнінь ніяких. Ну і зараз подивіться, така погода пасмурна, наче на дощ. От, це панелька на 50 Вт. От побачимо, скільки вона буде нам зараз видавати цю погоду. Ну от бачимо, вона сюди приходить на зарядний пристрій і видає 28, почти 21 вольт в таку погоду. І заряджає наш акумулятор. От. Тобто ми отримаємо, ну, в сонячну погоду ще більше видає. Вона, ну, можна використовувати як альтернативне джерело живлення при відключенні світла. У вас завжди буде якесь освітлення, можна зарядити мобілки. О, можна підключити сюди ще такий перетворювач напруги інверторний, щоб було у вас 220.